Були епізоди в житті народного супутника, коли я, ну, чесно, там просто сльози радості виступали. Тому що коли в... Це була, здається, осінь двадцять третього року, коли ГУР вийшов з повідомленням, що ураження великого десантного корабля та е, підводного човна в доку е, Севастополя були здійснені за допомогою розвідданих, які були отримані завдяки народному супутнику. <laughs> Ну, я, чесно, я такий вийшов, е, як коли сказав один президент України, звертаючись до одного чиновника, яких тобі ще реформ не вистачає, <laughs> так і тут, яких вам ще доказів не вистачає, щоб усвідомити, яку крутість ми всі разом зробили. Люди, які ніколи не вчилися на те, щоб купувати супутники, перший раз в історії цієї планети суспільство, цивільні люди скинулися і для своєї військової розвідки придбали ніфіга собі крутий гаджет. Та, і зараз ми, десь, я думаю, це буде кінець лютого, наші колеги з компанії ай ес ай, до речі, народного супутника з'явився братик. Тому що німецька компанія – це величезний монстр оборонки, військової техніки і так далі. Rheinmetall, вони прикупили ще один супутник для ГУР. Тому ми кажемо, що в народного є братик. Ми готуємо разом з компанією ай ес ай і з головним управлінням розвідки відкриття такого демонстраційних стенд, демонстраційних стендів, даруйте. І ми виготовляємо, ну, наші польсько-фінські колеги оплачують цей процес, але виробляється це в Україні, виробляємо макет супутника розміром один до одного. Ось, ми домовилися з одним з музеїв у Києві про те, що вони відкриють постійну експозицію для того, щоб люди могли прийти і хоча б побачити, як він виглядає. І він далі, далі працює, тобто все з ним ок. Люди, які там розказують про оренду супутника на рік, я, чесно, я біс його знаю, звідки вони це взяли. Можливо, це була наша якась комунікаційна помилка з боку фонду, а, яка була, ну, спричинена тим, що ми ніколи не купували до цього супутників. <laughs>